двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, тринадцять годин п'ятдесят сім хвилин. Засідання постійної комісії з питань освіти, культури, охорони здоров'я, материнства і дитинства. Так, сьогодні нам в порядку денному у нас перше питання про надання дозволу на зміну штатної чисельності працівників закладів освіти гуманітарного відділу виконавчого комітету Миронівської міської ради.
Так, відповідно до порядку організації інклюзивного навчання, е, до типових штатних нормативів закладів загальної середньої освіти, е, підготували проект рішення про дозвіл на зміну штатної чисельності працівників закладів освіти.
Да. Да, Андрій, ти загрузила. Mm, хорошо.
Зокрема, три е, о, штатні одиниці асистентів учителя Владиславська гімназія два, Маслівська гімназія один, асистент вихователя у З Д О Сонечко Миронівське, вихователь у Вікторівську філію, прибиральник службових приміщень у е, ліцей номер три Ярославську гімназію, сторож у Шандрівське З Д О Сонечка, там взагалі не було сторожа,
Угу. Угу. Угу.
Мгм.
і комірник у Козинську гімназію півштатної одиниці.
Когось є запитання?
Не, немає.
Так, всі за?
За. Це дуже добре, ми щиро дякуємо.
Да, хорошо. Дякуємо тоді.
Дякую вам.
Наступне питання у нас про надання одноразової матеріальної допомоги на оздоровлення дітям з обмеженими фізичними можливостями підгрупи А.
Я не бачу виключення. За.
Доповідає Бабкіна.
Е, ну, з- до нас звернулися батьки, е, хто виховує діток підгрупи А. В громаді в нас таких вісімнадцять діток. Е, Програма «Назустріч дітям» передбачає даний, е, дану виплату. Е, Це стала на сьогодні, ну, на даний час грошова сума по десять тисяч гривень. Ми збільшували, вносили зміни. Тому е, по десять тисяч гривень батькам на оздоровлення цих діток, і загальна сума буде сто вісімдесят тисяч гривень.
Угу. Так, запитання є в кого?
М,
Так, всі за.
За. За. Дякую.
Так, дякую. Так, про присвоєння почесного звання почесний громадянин Миронівської громади загиблим померлим захисникам України посмертно. Доповідає Андріуца Василь Андрійович.
Відповідно до положення про звання почесний громадянин Миронівської громади, яке затверджене рішенням Миронівської міської ради від двадцять сьомого нуль шостого двадцять четвертого року, на відділ культури, молоді та спорту ми зібрали документи та, розглянувши лист від одинадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року, який поданий третім відділом Обухівського районного центру комплектування та соціальної підтримки та іншими документами, що підтверджують факт участі жителів Миронівської громади у захисті державного суверенітету, території ці-, територіальної цілісності України, керуючись статтями двадцять п'ятою та п'ятдесят дев'ятою Закону України про місцеве самоврядування в Україні, ми розглянули Е, питання в кількості двадцять чотири загиблих хлопців, тому прошу розглянути на комісії питання щодо присвоєння звання почесний громадянин Миронівської громади загиблим, померлим захисникам України посмертно за особисту мужність, хоробрість, відвагу.
Кількість. Да, ми розглядали документи всі подані.
Дайте
У кого будуть якісь запитання?
Ні.
Так, то тоді голосуємо.
За.
За.
Де список даних?
Угу. Вроді би.
Ну, це ці, що були ж і попередні вже, так, списки заходили?
Так, дякуємо. Чи ви там щось дивилися?
Да, то там ми ж на ро- в робочій групі засідали, розглядали це питання. Е, Віра Василівна повністю зібрала всі документи по цим людям, підготувала, тому відповідно до положення і відповідно до поданих і зібраних документів саме така кількість хлопців,
Два рази збиралися.
Ні, я просто на САУ подивилась, Чернявського пам'ятна дошка є, а це ж ось тільки загинув Капшук Дмитро
загиблих воїнів.
Ну,
Сергійович. Так що будемо.
ну то ще ж доски ж немає йому документів.
Ну, ну, дякую.
Дошки, пам'ятні дошки подаються знову ж таки відповідно до подання або сільського старости, або одного із членів родини. Також є положення.
Ми, ми в курсі цього.
А таке питання: якщо загиблий на момент загибелі не був е, жителем громади, ми можемо меморіальну дошку, ну, якщо батьки хочуть, наприклад, ініціюють.
А він тут народився? А, ну.
Народився тут, да, жив, вчився, і що в положенні?
Тоді, вибачте мене, яке, я проблем ніяких
Що там положення треба
Ну, то, що
заперечень не бачу.
почитати.
не був жителем громади на останні десять років.
Ми ж ми балакаємо зараз про е, встановлення меморіальної дошки на навчальному закладі чи про присвоєння звання почесний.
Почесно.
Ні, ні, про дошку, наприклад.
Якщо людина народилась в Миронівці, вчилася в цій школі, батьки тут живуть, пішов, загинув, то взагалі питань не, не, не буде виникати.
Мгм.
І в положенні це не зазначено.
Не нас.
Ні.
Хорошо.
Ну, я й хотіла це почути.
Да, дякую.
Да, дякуємо
Дякую.
Все, дякуємо, да.
вам, до побачення.
Побачення.
Наступне питання у нас іде про внесення змін до програми «Турбота» Миронівської міської територіальної громади. Доповідає Бочаров Марія Іванівна.
Е, Так, у пункті один вісім розділу «Паспорт програми» цифри е, сто вісімдесят мільйонів чотириста сімдесят тисяч е, замінити цифрами сто вісімдесят три мільйони чотириста сімдесят чотири тисячі. У зв'язку з тим, що ми додали два мільйони на наших військових і один мільйон на е, лікування наших жителів, е, змінюється сума. І в пункті сім один сім розділ сім основні заходи з реалізації програми ми викладаємо в новій редакції, тому що додаємо по законодавству нову постанову десять сорок.
Мгм.
Да?
Да.
За.
Лариса за, я за. Так, наступне питання у нас йде про надання одноразової матеріальної допомоги учасникам антитерористичної операції, військовослужбовцям, які брали безпосередню участь в заходах, необхідних для забезпечення оборони України.
Е, Звернулося шістнадцять військовослужбовців на е, лікування. Е, Два поховання у нас і е, сім мобілізованих, які були м- е, сім військовослужбовців, які були мобілізовані до першого травня двадцять четвертого року, і двадцять сім мобілізованих, які вже після першого травня двадцять четвертого року. Загальна сума е, один мільйон чотириста тридцять п'ять тисяч.
Мгм. За.
За.
За. Так, наступне про виділення коштів із фонду депутатів Миронівської міської ради.
Е, Звернулося п'ять військовослужбовців з проханням надати матеріальну допомогу з фонду депутатів. Загальна сума чотириста двадцять тисяч п'ятсот шістнадцять гривень.
Угу. Так, Наталя Миколаївна. За?
За, да.
За.
І я за.
За, бо в мене ж там мій військовий теж один є.
Про надання матеріальної допомоги громадянам Миронівської міської територіальної громади.
Е, Звернулося сорок шість жителів з проханням надати матеріальну допомогу на лікування. З них, е, е, одна ліквідація наслідків пожежі і ліквідація наслідків падіння уламків ворожого безпілотника.
Це за суботу.
Так, за.
М?
В суботу це що було, да?
Ні, раніше.
Раніше ж.
Да, це в Гулях.
Так, і останнє на- про надання допомоги на поховання.
М, Звернулася жителька нашої громади з проханням надати матеріальну допомогу на поховання. Сума дві тисячі сімсот гривень.
За.
За.
Так, яка година?
Підожди, ще ж, ще ж на лікування.
чотирнадцять нуль п'ять. Питання на комісії всі розглянуті. Засідання комісії вважаємо закритим.